Постачальник деревини з повним циклом. Не просто деревина, а основа для великих ідей. Прямі поставки без посередників. Ви заощаджуєте та отримуєте чесну ціну від виробника, власне виробництво та суворий контроль якості. Кожна дошка під контролем від дерева до готового виробу. Ідеальна сушка та точна геометрія. Монтаж без проблем. Мінімум відходів і витрат, індивідуальні умови та обсяги під будь-який запит. Потрібна одна упаковка, потрібна фура. Зробимо як зручно вам. Робота з ПДВ, договори, відстрочка. Зручно для бізнесу, легально для звітності. Офіційна закупівля деревини через біржу. Ви отримуєте сертифіковану та законну сировину. Швидка доставка по Україні. Матеріал приходить вчасно та цілим. Можна відразу працювати. Ви отримуєте не просто деревину, а надійну основу для вашого проекту.